Огляд на мої порожні баночки. Перший — це тонер від Anua, який є дуже популярним в Тіктоці, має водичкову легеньку текстуру, дуже швидко вбирається шкірою. Мені сподобалась його заспокоююча дія, я помітила ефект зменшення почервоніння десь п'ятнадцять хвилин після нанесення, але якщо у вас немає такого запиту, то він, можна сказати, нічого не робить. І саме тому ви можете знайти багато неоднозначних відгуків на цей тонер. Багато кому він подобається, а багато хто пише, що він абсолютно нічого не робить. Наступний засіб – це гідрофільна олійка від Abib. Я маю проблемну шкіру з акне, на даний момент в ремісії, і ця олійка не викликала у мене нових висипань. Я завжди обираю якісь більш текучі текстури, саме ця гідрофільна олійка і є такою. Вона не подразнювала і чудово знімала макіяж, тому мені, в принципі, сподобалась. Наступний засіб – це ось такий зволожуючий ес пе еф крем від Goodal. Він більш тяжкої текстури в порівнянні з моїм улюбленим доктор Ceuracle, але на зимку мені чудово підійшов і не обтяжував шкіру. Для сухої шкіри, я думаю, зайде взагалі на всі сто відсотків. Для жирної шкіри на літо його буде забагато. Наступна – це есенція від Cosrx з муцином равлика. Скажу так, що якогось ефекту від нього я не побачила. Як проміжне зволоження, додаткове зволоження окей, але нічого особливого цей засіб не робить. Ніякої додаткової пружності від нього я не побачила. Повелась на ось ці відео, там де розтягують цей муцин равлика на обличчі, дуже така текстура класна, але не виправдав мої очікування. У мене тут ще є багато засобів, про які можна розповісти, тому, якщо цікаво, ставте плюс і чекайте наступну частину.